Дивіться, що в мене є. Спонсорка сьогоднішнього відео Оля Ольфатів, яка надала мені цей набір семплів ще минулого року, якщо не більше, з описом усіх ароматів. Я вам покажу поближче кадри. Подорож – це пункт призначення. Паризький бренд заснований у 2007 році. Як бачите, тут 7 ароматів, і це така собі подорож, мандрівка. Тому я вставлятиму кадри з тих місцин, якими натхненні ці роботи, без, ну, такого, знаєте, ну, прям історичного опису, звичайно. В першу чергу ми будемо ці аромати нюхати. У мене навіть декілька блотерів залишилося від Олі Ольфатіво, бо вона вже їх, звичайно, тестила. Це блотери від отакі. А що нові, навіщо брати? І перший аромат Inlé. Османтус занурений у хмару чаю. Цей аромат відображає спокій за описом, звичайно, такий медитативно-ароматично-квітковий. Він про чай. Чай ближче до зеленого з жасмином, дуже прохолодний, дуже делікатний. Це просто красиво та виважено. Кому до вподоби, дуже люблю чайні жасмини, бо коли в більш таку біло-квіткову сверблячу сторону, а тут прям такі злегка фруктові, зелені, такі терпкі, прохолодні, красиві нюанси. Дуже мило, файна композиція. Це не огляд тих ароматів, що я собі у флакон зараз буду вам співати, коротше, пісні захоплення. Без зайвого захоплення скажу, що відчуваючи такі аромати зі сторони, ти такий: о, це гарно, це дуже, ну, знаєте, так гармонійно, збалансовано, досить природно і парфумерно гарно. Ну, так, що прям зачепитися і був вау-ефект. Давайте перейдемо до наступного. Там далі зараз я буду розкачуватися поступово і до останнього аромату так точно. Бо, ну, все ж таки є те, що мені більше до вподоби. Французька шкіра. Ох, французька шкіра. В чому особливість французької шкіри? Він мені навіть більше не про шкіру, а ялівцеву троянду. І я його часто порівнюю з Man Rose, говорячи, що Man Rose мені закриває цю потребу в такій холодній, крижаній, зеленій троянді з гострими шипами. Та, він інший, він відрізняється, але найбільш наближений, як на мене, то Man Rose від Etro. Саме в парфумованій воді, не знаю, як в туалетці, вони трішки відрізняються аромати. Завдяки есенціям лайма та троянди, а також замшевого акорду, що нагадує внутрішню частину сумочки. Цей аромат символізує пригоду французької троянди.
Ох, і дійсно, якщо говорити про шкіру, вона дуже делікатна, дуже тоненька і така шорстка, колюча, він має текстуру, звичне для нас звучання. Вже на подібну тему багато що переспівалося. До речі, знаю, що цей аромат, французька шкіра, його вподобають навіть не поціновувачі троянд. Тому якщо ви такі упереджені і ой, трояндочки, це тільки там болгарська троянда, то спробуйте французьку шкіру за 8 тисяч. Відчувається в ньому і шорсткість замшева, але не така звична. І, до речі, і теж приємні фруктові відтінки, не так, як в попередньому. Не зовсім безтурботно це там. Ну, ви зрозуміли, шкіра, замша, делікатно. Я не знаю, що там в піраміді, але ялівцева Монроуз, тому він мені теж якийсь такий зелений, холодний. Не гірка зелень, а оця така максимально прохолодна. Він мені подобається. Marfa. Чим пахне Marfa? Marfa віддає шану техаському місту. І це, ох, мій неулюблений напрям. Хоча, давайте я так абстрагуюся зараз, і кому він може сподобатися. Він про туберозу, безумовно, сверблячо дратуючи туберозу, <laughs> фльор-д'оранж. Такий квітково збитенький, свіжесенький, трішки мускусний, такий букетик, прихований під декораціями, кактуси, заповільнений вестерн, ох, життя – це роман. Звичайний білоквітковий, гарнесенький, такий трішечки ванільний, знову ж природний, з дратуючою туберозою. Ну от мені оці туберози, хейт відео виходить. Ну, я, бачите, я дуже так делікатненько, розуміючи, що смаки у всіх різні, просто я не люблю білі квіти. Вони тут не дуже, наскільки можливо, об'ємні. От є такі, знаєте, об'ємні букети і більш природні, оце моє. А коли воно таку парфумерну, мускусну, делікатну, кремову, така кремово-ванільна туберозінка. Туберозінка, так тебе, око туберози. От там написано око туберози. Та. Дуже багато, як на мене, подібного. От, і просто якщо ви поціновувач даного напрямку, то вам хочеться от з різних різних сторін, і ви ліпше можете розсудити різницю та особливість цього аромату. Взагалі напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви маєте і що щиро вподобаєте. А поки що французька шкіра з перших трьох – це те, що мені імпонує і до вподоби найбільше. Проте, знаєте, ну не прям.
Є такі. З сьогоднішнього відео є пару ароматів, що мені прям дуже до вподоби. Дуже, ну настільки моє серденько просто. Але не ці, не ці. Містична троянда. Оце от містична троянда, ладани. Це те, що мені потрібно. Це про величне місце, яке складається з 12 висічених у скелях церков на півночі Ефіопії. І натхнений саме тією містичною трояндою, яка поєднує в собі абсолют троянди, пачулі, ладан. І він дійсно такий терпкий, трішечки східний. Троянда тут дуже красива, така вона сухобордова. Якщо вслухатися, дуже красиві фруктово-чайні також відтінки. Взагалі дуже люблю троянди. Мені здається, це така квітка, і як її вибудовують майстерно парфумери, що можна вслуховувати в ті нюанси. І ой, дуже люблю їх розгадувати. Отут так само, отакі ягідно-чайні, ближче до чорного чаю. І щодо містичності, ну, є аромати на тему троянди та ладану більш такі готік, або ну, от з цими ладанами, бальзамами, спеціями, східними мотивами, глибше та темніше. Але це, безумовно, красиво. Ну, як от французи, от, щоб гармонійненько, тут гармонійненько. Якщо вам хочеться красиво, характерно, але в певній мірі стримано, стримано це в моєму розумінні стримано, наскільки може бути. От красиві смоли тут, вони наче ромові якісь, така от амброчка тут, смола. Я б ліпше офлаконила акрейшу. Акрейша, яка мені... Ой, там така смола, така холодна, що аж з пінкою для гоління у мене інколи йдуть асоціації. Я не знаю, через що, через спеції. У мене ніс саме на акрейшу часто глючить. Бофорт, хто знає, але я її дуже хочу і таке б офлаконила. От ми і переходимо до моїх фаворитів. Ірландська шкіра. Обожнюю. Ірландська шкіра для мене це один з найпрекрасніших ароматів від Memo. Це перший шкіряний аромат з колекції шкіри. І його б я дуже хотіла офлаконити. Це правда. І повний флакончик. Це абсолютно мій напрям, абсолютно моя парфумка. Його, чесно, я знаю найкраще. Якщо інші я так попшик-пшик, <laughs> то це я могла і поносити, і у мене колись був відловантик, і я знаю арабську купю десь там з конячками. Непогано на старті, але потім взагалі там в серці та в базі фігня повна. Акорд із зимовою свіжістю ягід ялівцю та абсолютно зеленого мате. Один із суворих холодних ранків, коли сонце пролягає крізь важкі сірі хмари, аромат тисячолітньої давності, аромат свободи.
Отакий поетичний. Тут дуже красиві перці, які тут гостренькі, м'які, яке воно все таке збитеньке, красиві, пильні, такі не пудрові, от саме пильні. Якщо там є якісь квіткові іриси, вони буквально от в цьому повітрі, прохолоді. Він абсолютно відповідає задуму. Він дуже такий безкрайній простір, ти вільний, біжиш, відчуття тієї шкіри, наче конячка, вона дуже-дуже десь далеко пробігла, або вона пробігла і залишила по собі шлейф. Тобто конякою і знову ж прям такої відвертої шкіри ти в ньому не відчуваєш. Це, до речі, круто, що колекція шкіряних ароматів, вона не відверто, от прям шкіра на першому місці, навіть не на другому, і не на третьому. Вона взагалі там десь. Такі матотешні. І знаєте, він не суперприродній. Тут є урбаністика, знову ж оцей пил і деяка, я не знаю, мінеральність, що це таке, чи пряність. Знову ж, воно настільки красиво і цільно, прохолода, не гострота така ялівцева чи перчена, вона дуже м'яка, дуже от так от він переливається зеленими відтінками і пильно, пильно кедр, що тут таке? А оці шавлієві сухотравні нюанси, вони настільки круто теж вбудовані і розсіяні. Оце дійсно повітря і пил, який в цьому повітрі от стоїть, і воно, ох, я прям молюся на цей аромат, він настільки прекрасний. Ну, це фаворит однозначний, що б хотілося мені офлаконити в першу чергу від Memo. Якщо до цього я крутила носом, то за отаке я б віддала гроші, хоча і дуже звична композиція, всі його знають, дуже впізнаваний аромат, те, що в певній мірі стало класикою, та, що дублюють, роблять копії, надихаються цими ароматами, вони стали культовими, але все одно ірландську шкіру вона мені потрібна. Обожнюю, обожнюю. Ще один. Ну, я так рада, що на завершення у нас тут все дуже файно, бо по квіточках я нічого так, не скажу, бо травми. Іберія, іберійська шкіра. Тут теж дуже все, ну, мені прям подобається, і я в ньому також відчуваю таку силу, міць і разом з якоюсь красивою квіткою. Що це за квітка у нас тут? Я так гарно підготувалася до відео, що не переписала собі ті пірамідки. Я відчуваю, знаєте, як троянду. Троянда, кориця, шафран, ваніль, той аромат, який приємно вслухатися і до бази, як він розкривається. І подібного багато, мені здається. Вам так не здається? Скажіть, будь ласка.
Красиво розкриваються до бази, оці такі смоли, деревина, кедри, теж оцей збитий пряний корично, такий, що там, розмарин, великий перелік нот. І окрім троянди, тут взагалі цілий квітковий букет, і жасмин, і конвалія, також османтус, що додає оцієї терпкості, і знову ця троянда, ну, троянду мені чомусь відокремлюється, нагадує, не нагадує, а вона з якимись чайними чорного чаю нюансами. Думаю, ще і османтус додає. Якщо ірландська шкіра малює мені картинки, то іберійська шкіра ні, бо знову ж напрям багато знайомого і те, що я люблю більше. Тож давайте не гаяти часу і завершувати теж дуже прекрасним, теж фаворитом і супер popularity ароматом – це африканська шкіра. Африканська шкіра, вона чудова. Мені він здається найпопулярнішим, і я думала, що він десь там після ірландської шкіри був, але він аж четвертий. Тобто спочатку ірландська, а потім італійська, потім французька, і тільки вже після африканська шкіра, четвертий. Це пекуча, гаряча, знову не про шкіру зовсім, теж тільки фантазію, тільки образами. Ну це круто, от воно, аромати поетичні. Гарячий, така пекуча геранієва дзвінкість, шафран, щоб от така, і знову ж, троянда, герань, воно супер сухе, висушене, аж в порошочок. Кумин, він такий екзотик, інтенсивна савана, натхнений африканським континентом. Пряні ноти, кардамон, точно кардамон, шафран, герань найбільше. Так, над квітками, відтінками герані, які змішуються з акордом шкіри, щоб дати життя винятковій дикій шкірі. От він такий дикий по-французьки, дикий, красиво, знову ж. Хоча я знаю людей, хто б сказав, що і тут досить спеціально. Ну ні, він красивий. Збитий, улюблене слово сьогоднішнього відео. Тут усе працює на високу температуру. Ой, дуже подобається. От він додає відчуття оцієї гарячості, сухості, пекучого сонця, висушені рослини, і от воно все цими прянощами підтримує. Такий от сипучий, він сипучий і гарно, гарному сенсі душний, тож однозначно лайк. І такий прям впізнаваний. Мені здається, у сліпому затесті або це будуть якісь клони копії, а в інакшому випадку, ну, його неможливо з чимось переплутати. То давайте пробіжімося по всім, бо відео вийшло дуже коротке. Мені б хотілося оглянути ще аромат від Memo. Є ті, які вподобаю більше, і теж хотілося пофлаконити, бо сьогоднішнього найбільше це все-таки ірландська шкіра і, можливо, африканська у невеличкому об'ємі.
Так, Inlé. Inlé гарно, спокійно, урівноважено. На подібну тему, здається, багато ароматів. Французька шкіра також чудово. Він мені на третьому місці за вподобаннями. Хоча подібне я вже собі закрила. Якби не було Man Rose від Etro, я б офлаконила французьку шкіру. А Marfa абсолютно не моя історія про білоквітковий букет, поціновувачі тільки можуть оцінити. А Lalibela прекрасний, він розділятиме третє місце з французькою шкірою. Знову дуже виважено, якщо вам хочеться не диких ладанів, бальзамів, то можна спробувати познайомитись. Ірландська шкіра — абсолютний фаворит. Іберійська шкіра гарно, але він мені за напрямком, значить, от моя історія, але ж знову також от, якось воно губиться, не знаю. Бо африканська та ірландська — це щось дуже конкретне і дуже характерне. Все працює на задум, та як і французька шкіра. Відверто я вам розказала, що мені до вподоби. Взагалі, хочеться більше ароматів від Memo відзняти, особливо деякі новинки. Так, Ocean прекрасний. Він мені теж дуже сподобався і, по-моєму, він у мене в бажанках, якщо я не помиляюсь. Ну, це ж що стосується шкіри. Знову ж, якось до корнеру якось не підходила і так, троянди послухала, о, African Rose, кацапська шкіра, вгадайте, яка це вона. Ну, звісно ж, не один зневажаючий себе бренд не обійдеться без шкіри москалів. Тож на цьому все. Такий у нас невеличкий огляд сформувався. Не дуже компліментарний, бо це просто огляд семпл-сету. Кого зацікавить, які аромати особливо, пишіть, будь ласка, чим ви захоплюєтеся, що любите. Я знаю, наскільки впливає знаковість тих чи інших робіт там на початку захоплення, як у мене був, наприклад, там Absent Silver Musk на Zomato і там Santal Majuscule від Сержа Лютанса. От вони у мене з'явилися на початку парфумерного захоплення. І для мене вони знакові назавжди. І якби я познайомилася з якимось з ароматів Memo, наприклад, ірландська шкіра, я по флакону, я б казала, все, це моє ароматне я назавжди. Це грає певну роль. Ну, ви розумієте, та? Що воно для тебе означає? За спогадами аромати, вони так закарбовуються в нашій душі. Тож, ну, визнати красу я можу, але як, наприклад, Ну от Inlé, Marfa — це не зовсім те, що я дуже люблю. А, тут є перелік нот. <laughs> Я кажу, що не знаю перелік нот, читала по опису і так на власні враження спиралася. Тут є позаду до кожного аромату. Ладно, це не важливо. Ноти — це такий дуже обмежений, легкий орієнтир, от, що не завжди відповідає дійсності. Я дуже вдячна Олі Ольфатіво, що надіслала мені цей sample set, бо я розповідала, що на той період це був той бренд, що <clears throat> оминала. Але ж знову так, щоб зачепитися, все одно вважаю, що треба мати відливанти. От коли ти маєш відливантик, в різну погоду, під різний настрій аромат розносиш, а так зі швидкими затестами дуже багато що губиться. Тож пишіть, що ви любите, діліться, які аромати, про які б ви хотіли почути. У мене є власні добірки, якими б хотіла поділитися, особливо в коротесеньких відео. Зараз взагалі, знаєте, тенденція, оцей інстаграмчик зі своїм оновленням. Ну, не те, я не вела так сторінки особливо, щоб жалітися, бо я знаю блогери, хто там з підписами підлаштовувався під ті квадратики. Дуже, ну, хтось обурюється, хтось прийняв. От, бо можна їх редагувати вже у стрічці профілю. А так всі переходять на оцей вертикальний режим, формат. І я сама помітила за собою. Ну, по-перше, я останній час взагалі трішки так ізолювалася, тому у нас не було багато відео, тиждень навіть більше я пропустила, бо гналася за успішним успіхом. Передивилася декілька серіалів, дуже раджу подивитися «Шогун». Японія, часи феодальної Японії, він просто чудовий, культурно, ти так понурюєшся в цей світ, їхню філософію. Він дуже красивий, отримав купу премій, там актори, взагалі як актори існують, те, що відповідає їхній культурі, звичайно, вони всі такі стримані, спілкуються якимись метафорами, поезією. І спочатку ти такий цікаво, а потім ти просто в це понурюєшся. На Новий рік подивилася «Гру в кальмара», вже другий сезон. Подивилася «Дюну» серіал, там Тревіс Фіммел грає, що з цих вікінгів. Але серіал теж дуже крутий. Взагалі «Шогун» та «Дюна» – це ті серіали, що, знаєте, наближені кудись от до «Гри престолів». От туди воно. Спочатку я така: «Дюна, ну гарно, ну добре, та хороші актори, та все хорошо». А потім там такі події починаються з другої, третьої серії. Взагалі тиш, тиш, тиш. Оце між їхніми сім'ями, знаєте, перипетії. Як фу, і ти такий: "Oh my God", і ти не можеш просто відлипнути. Там з третьої серії неможливо вимкнути цей серіал. Тож раджу вам подивитися серіали. От «Шогун» прям must have. Я не знаю, він мене І книжки. От з Робін Гобб зараз перевидання трилогії «Вбивці». Вже багато книжкових блогерів прочитали цю першу частину, вже вийшла в КСД друга. І не знаю, коли буде третя, але я зараз читаю третю частину старого видання. Я собі в інстаграмчик викладала світлину, і це просто теж моя радість, моя віддушина. Наскільки, ну, прекрасне, чудове фентезі. От, і писали в коментарях про олдскульне фентезі в найкращих традиціях. Це не просто дракони та секс, де тебе стараються захопити епіком. Дійсно гарно сформований світ, нічого, ну так, ні, щось може, звісно, дратувати, але це вже суто людське. Але я не книжковий критик, тому що я буду вам тут розповідати. В цілому мені дуже подобається. Взагалі, як написано, щиро раджу всім поціновувачам фентезі, якщо ви не читали Робін Гобб, ну раптом. У нас є поціновувачка Ася Валянська, парфумерка, то я як дочитаю усю серію, ще ну наступну, ні, я, напевно, буду читати інше. Я не люблю купувати частинки. От перекладені частинки, потім чекати другу, третю. От коли вийде вся серія, я вже купуватиму інші. А так, в цілому, у мене інші книги чекатимуть, теж фентезі. Цей рік, гадаю, буде роком фентезі для мене. Коли ти навчався і коли у тебе був вільний час, зазвичай ми щось дивилися. А так, не читання з університетом щось у мене не дуже складалося. Світ парфумерний, от я так інколи думаю, боже, для чого це все? А потім дивлюся на оце коло знайомства, яке у мене з'явилося. Стільки людей цікавих, крутих, всі ці парфумерні заходи – це взагалі моя любов, це найкраще. <laughs> От парфумерні роботи, які роблять парфумери. А друге – це оці заходи, лекції, воркшопи, що вони організовують. Я просто дуже вдячна, це дуже цікаво. Вікторії Фролової інтерв'ю Олі Ольфатібо, хто бачив, зараз також проходять курси. Я, до речі, запишусь на один чи два, я постараюся записатися, якщо встигатиму, бо теж хочу набиратися оцих знань. Бо оце така споживацька манера, знаєте, просто от приємно пахне, от я собі купляю. Хочеться все ж таки трішечки в контекст, як воно все працює. Ну, не прям так поглиблено, бо я люблю от за відчуттями, як воно відбувається, щоб воно чіпляло. Так. <laughs> Наговорила на кінець, от люблю так, щоб вас не грузити на початку, бо у мене завжди мут на початок відео щось почати, якийсь спіч. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, до зустрічі найшвидше. Буду знімати вертикальні відео. Так, треба більше знімати вертикальних. І в Інстаграм, підписуйтеся на мій Інстаграм, хто знає, та в Телеграмі від мене вже відписується.
Я його не поновлюватиму, як зараз гадаю, але прям не видаляю, бо там дуже багато світлин, дуже багато дописів, які я можу в майбутньому використовувати. Тож, та. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте! Все, заплямувала собі пальці.